Цілу низку людських хвороб спричиняють активні кисневі частинки, а найбільш шкідливі з них – гідроксил-радикали. Гідроксил-радикал не має одного електрона, тому окислює клітини організму і речовини, які знаходяться в них, щоб отримати вільний електрон, викликаючи, тим самим, багато захворювань. Вчені всього світу стали шукати засоби, речовину антиоксидант для нейтралізації гідроксил-радикалу, здатну захистити клітинні структури. Японські вчені згадали про водень, який має найменшу молекулу у світі та легко проникає в клітину. Водень віддає свій електрон і вибірково нейтралізує тільки гідроксил-радикал, а в цій реакції виробляє молекули чистої води. Результати досліджень водневої води засвідчили потенціал одужання при багатьох захворюваннях, навіть таких серйозних, як хвороба Паркінсона, Альцгеймера, артрит та артроз, інфаркт міокарда, церебральне ураження мозку, гострий панкреатит, виразковий коліт. Також було визначено, що вживання водневої води підвищує здатність онкологічних хворих переносити хіміотерапію та радіотерапію, підвищується якість життя пацієнтів.